Всім привіт, друзі! Мене звати Мі Бро, і сьогодні ми граємо на хайпікселі. Да-да, не удивляться, друзі, ми граємо на хайпікселі. І сьогодні ми будемо грати різні міні-ігри. Я вважаю, це дуже круто. Друзі, пишіть коментарі, що можна зняти, що можна все на світі. Друзі, я вважаю, це дуже круто. І давайте ми почнемо відео. Берите печеньки, чайочок. Відео, я думаю, скучно точно, друзі, не буде. Да, ми зараз на хайпікселі, як ви бачите, да, тут красиво все як так ось, хайпіксель наш. Так, хорошо, друзі, це, конечно, дуже круто. Ой, боже, мене Майнкрафт лагає, мені все показалось то. Тільки що. Я думаю, мені показалось або не показалось. Хорошо, давайте ми подивимось. Так, <clears throat> давайте ми підемо більше всього. Б-б-б-б-б. Ось сюди ми підемо. <clears throat> Да, тут ось і битви строїться, да, друзі, да, ось воно так. Куди ми підемо? Режим той, режим такий є. Блін, тут дуже прикольні режими, друзі, є. Ну, я не знаю, який лучше режим піти, де тридцять ігроків може, я не знаю, де лучше піти, який режим, режим. Е, б-б-б-б. Я не знаю, блін, а який лучше режим піти? Можна такий піти режим, можна такий режим піти. Давайте ми підемо цей режим більше всього. Давайте. Ага, ми, ми не можемо сюди, я так поняв, зайти, да? Почему ми не можемо туди зайти? Ага, ага, броня два гравців для ігри. Угу. Давайте знову попробуємо. Ні, ну давайте сюди підемо, я не знаю. Так, хорошо, друзі, ми тут. Ждем игроков. Тут десять игроков должно бути, а нас тільки десять. Ой, шестеро. Боже, скільки тут багато игроков. Ну, не так дуже багато игроков, друзі. Це просто піпець. О, семеро настало, настало семеро. Це дуже-дуже круто. Восьмеро настало. Давайте, друзі, дев'ять, десять. Все, друзі, давайте ми будемо тут. Я дуже хотів піти в той режим, ну окей, давайте в цей режим будемо грати. Ждем тепер игроков. Ну, все, секунди остались до кінця. Так, ждем. Вау. Це типа очі у тебе там такі. Воу-воу-воу. А, ні, ось це очі, друзі, ви бачите? Вау, прикольно. Дивитесь. Ммм, хто він? Ммм, <laughs> ха-ха. Так, друзі, я тут, все, ура, я все зробив. Так. Лама, угу, угу. Я не знаю, що лучше. Давайте отак. А кабіна, це за, типа, про що кабіна? Я не розумію, кабіна, стоп. Кабіна, секунду, друзі. Може, я просто не розумію. Кабіна? Кабіна, що за з кабіна машини, типа? А, зараз.
Кабіна, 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 кабіна. Та кабіна чогось там, кабіна трактора. Буде кабіна трактора, все, я рішив. Так, беремо, коротше, ми отаке. Зараз, зараз, так. Що там, як правильно робити, я не знаю. <laughs> Дуже по правді скажу. Дайте ми ще візьмемо чорне і... пш... Ой, я те взяв? Ні, я... А, да, я те взяв, все. Тепер ми беремо просто отак. Отак беремо. Отак, зараз, зараз, секунду, ребята. Отак. Ой, друзі, отак. І отак, все. І отут ми беремо хай... Е, б, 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 отак ще. Тоді ми ставимо от, отак, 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 отак і отак. Все, друзі. І тепер ми просто повинні кабіну зробити. Отаку кабінку. Зараз. Зараз я вам покажу, як все воно ще буде, кабінка яка буде. Це я так просто, знаєте, зробив так дивно. А ну, друзі, секунду. Кабіна, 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 кабіна. Піпець, це трошки дивно, попробуй цю кабіну зробити. Тому що кабіна це не так просто все робиться, я вам по правді скажу, друзі. М-м- або я просто не вмію робити, і все, все простіше сказано. Так, хорошо, давайте ми ось закриємо, тому що його тут не должно бути. Це така кабіна буде якась у мене дивна, звісно, дуже кабіна. Ні, давайте тут ми поставимо як не як красне. Зараз, красне, красне. Типа як... Е, блін, я не знаю, як вам так сказати. Отак. Отак, тоді ми, тоді ми беремо синє, отак закриваємо ходом. І ми робимо отак. Тоді ми робимо, давайте, ще одну вишечку, отак. Тоді ми йдемо. Йдемо. Отак. І закриваємось тоді отак. Все отак. Тоді ми отак, отак, отак. Може, я щось роблю якусь фігню, друзі, простите мене, ну я не знаю, кабіну ще можна зробити. Отак, давайте, отак закриваємо його. Так, закриваємо. Ну, це не все, це не все, друзі, не думайте. Так, берем, давайте ні, не отак зробимо, а візьмемо більше всього. Ми отакі, отакі, да, і зробимо тут м, отак. Отак зробимо і отак закриваємо ми з вами, друзі, отак. Все, тут дуже все хорошо у нас получилось. Тепер, ем, отут, давайте ми зробимо. Е, да, отак, все, закриваємо так ми з вами. Не знаю, в мене дуже якась дивна кабіна получилась. Давайте ми... Е, дверки хай будуть на тій стороні.
Так, зак... е, закриваємо. Попав я, да, я попав, тільки давайте ми ще отак зробимо. Дуже дим... димна в мене кабіна, пробачте, друзі, нереально, якась вона в мене дуже димна. Так, двері мені треба, дверки, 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 давайте ми отак зробимо. О, блін, стоп, секунду. Е, отак. Так, і давайте візьмемо більше всього залізні. Тоді ми візьмемо рычаг. Де рычаг? Важель, можна сказати, да, теж. Е, так, ставимо отут. Його поставимо десь отут. Або отут. І візьмемо ми отак поставимо. І більше всього давайте ми зробимо отак. Все, я считаю, оце, що у мене, коротше, друзі, получилось. Не знаю, пишіть, що можете. Це, коротше, типа у мене трактор получився, да, типа кабіна трактора. Ну, вона, звісно, дуже дивна у мене якась. Я міг ще зробити, ну, не знаю, там яку. Ну, у мене вийшло, коротше, отаке. О, як я міг забути. Ще давайте ми зробимо отак зараз, секунду. Отак. Все, друзі, отак. Тепер ми ждемо, коли все буде сорок секунд осталось, ну тридцять дев'ять. Ось що у мене, друзі, вийшло. Ждемо тепер. Ой, може в ним мікрофон казав. Тепер ждемо, що буде. Все, ждем, друзі. Так, друзі, ми тут. А ось я зробив кабіну. Я не знаю, що зараз будуть ставити. Е, хто взяв красне, я бачив, хто взяв красне, друзі, ось ця кабіна. Так. Так, я не знаю. Так, друзі, ось, друзі, ось що вийшло, ось хто виграв у нас, коротше. Дивно дуже, я зараз вам щось таке розкажу, вам буде дуже дивно, вам так скажу. Слухайте прикол. Кабіна, да? Я зразу не по... Ой, я хочу вийти, я хочу вийти, я не буду грати. Вийти, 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 вийти. Коротше, друзі, слухайте прикол. Написали кабіну, да, зробити? Ем... Я в гуглі вписую кабіна. Мені виходить, попадається, коротше, кабіна от трактора, хорошо. Я начинаю строить от трактора, і представьте моє лицо. Тупо начали показувати наші дома, і тупо, ем... там дома якісь, коротше, типа, ну кабіни, я поняв, я розумію, що це таке, ну, типа, дома. Коротше, дома, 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 окей, у мене кабіна от трактора, у когось кабіна от всього, коротше, там домики били, і тут просто така фігня виходить. Последнє, все хорошо, я не записував, просто погано. Там була така фігня построєна, дуже погано, і, блін, я не знаю, що вам сказати, ну дуже погано, коротше. Ну, це не кабіна, не дом, це... Я не знаю, як це назвати. Я не знаю, як це назвати, друзі. Це просто піпець, коротше, я все, я не хочу туди йти, все, давайте ми підемо Skywars. Я дуже хочу Skywars поіграти. Так, ідемо Skywars. Ем... Куди ми підемо? До двісті п'ятдесят ігроків, сорок, сорок. Я не знаю, який лучше піти Skywars. Давайте ми подивимося. Skywars, Skywars. О боже, стойте, мене щось. А. Так, Skywars. Давайте ми підемо. Ну, давайте, я не знаю, підемо ми. Який Skywars? Всі туди йдуть, і я туди піду. Давайте.
Давайте. Так, друзі, все, ми тут. А так, Skywars, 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 Skywars. Так, хорошо. Главное, мене зразу ніхто не вбив. Я дуже не граю на серверах. Ну, я правда вам кажу, не дуже я граю так чітко. Е, Вау. Прикольно, красиво. Так, хорошо, так. Я один, да, я бачу, игрок тут. Ну, типа, в всьому куплі. Так. Так, забираємося на світі, що мені треба. Так, все, все дуже хорошо. Так, головне, мене ніхто не збив. Як вони зараз зби... зб'ються, буде просто жопа. Так, все, до мене ніхто не лізе, я думаю. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, тут должна шахта бути. Є тут шахта? Да, тут є шахта, це дуже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, шлем, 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 шлем берем. Меч берем. Давай, ой, ні-ні-ні-ні. Друзі, я просто путаюсь, правда, я не дуже такий супер игрок, кажу знову вам. Так, сніжки, давайте так, ніхто до мене не лізе, давайте одіватися быстро, отак, хоп. Берем і забираємо алмазник. Так, залізо, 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 забираємо. Все, у мене все, що у мене є, все, що у мене є. Хорошо, так, друзі, все, що у мене є. Так, окей, давайте ми візьмемо меч і будемо потихеньку йти. Так, доски у мене взяти. Так, друзі, все дуже хорошо, там нікого нету. Давайте ми підемо отуди. Отуди давайте підемо. Головне, мене ніхто не збив, а все, що головне, я дивлюсь, та мене ніхто не збив. Так, давайте ми беремо. О боже, як мене зараз зб'ють, це буде позор, це буде позор, це буде позор. Так, давайте, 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 хопа. Так, тихо, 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 так тихенько йдемо. Друзі, я не знаю, що просто казати, я боюсь упасти. Так, може. Ого! А чи він оставив таке жорстке? Так, беремо, понятно, лаву. Не, уточку ми должны оставити, хай. І беремо камінь от досок. Все, і м'яско. Так, все, ось ми взяли. Тепер отак. Давайте ми собі отак повикидаємо. Бабам-бабам-бабам-бабам-бабам-бабам-бабам-бабам-бабам. Все, все дуже хорошо. Так. Тихо. Так, ідемо в шахту. Ой, боже, друзі, та ти що, бомба, бомба, бомба. Забираємо. Так, що тут в сундуках? Знову залізний меч, давайте яйця візьмемо. А який в мене шолом? Залізний у мене. Так, все. Е, Б Б Б. Так, броньку беремо. Боже, як я не люблю так, як багато чого є у нас. Це просто піпець. Так, блін, мене палки не хватає, мені палички не хватає, треба палку зробити. Давайте ми швидко зробимо. Беремо топорчик і паличку робимо собі. Так, берем, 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 берем. Я думаю, можна добувати? Да, можна. Все, біжимо в шахту назад. Біжимо в шахту тепер. Я думаю, друзі, мене хорошо чуть. Так, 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 так. Так, беремо так. Бабамс, хоп, паличку робимо, бамс. Ой, на що я взяв цю паличку і два алмаза. Все, у мене тепер є алмазний меч. Все, це дуже хорошо. Так, далі що ми робимо?
О боже, друзі, щось мене. Може, ви чуєте якісь звуки у мене зараз? Мікрофона почуєте. Я просто буваю пере... переживайте та. Мене ніхто не чує. Так, друзі, я тут, я вернуся. Так, я не можу понять, скільки ігроків осталось. Ага, два ігрока осталось. Так він десь мене стопроцентно жде. І де він може бути, я ось понять не можу. Ну окей. Може, отут такий був. Може так. Стоп, я його бачу. Тихо. Тихо, друзі. О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чого це? Що було тільки що? Так можна було зробити? Ну окей, головне друге місто, друзі. Ось що головне у нас получилось, я так считаю. Не-не, друзі, все, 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 я не хочу, я не хочу. Все, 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 все. Давайте, я хочу вийти, я хочу вийти, я хочу вийти. Так, друзі, ідемо тепер далі грати міні-ігри. І зараз я вам скажу, як ви думаєте, напишіть коментарі, яку я зараз буду грати міні-ігру. Ждите. Напишіть коментарі, кстати, да, друзі. Так, друзі, ми граємо із якимсь ігроком, коротше, да, бачите, ось ігрок, вау. Так, м тут в сундучках є все на світі, що нам надо, так, хоп, ой, так, беремо, так, опа, хопа, так, що тут у нас є? Так, меч хай він візьме, так, таке я візьму, так, одіваємось дуже хорошо, все, тут все готово. Так, я знову не туди балакаю, завжди в мене є привичка не в мікрофон казати, це так тупо. Главное, все. Тепер треба хорошо виживати. Де мій друг? Ігрок мій. Не кажіть, він упав, я думаю, він не упав. О! Боже, друзі, я живий. Я поняв, та то я мене убили. Коротше, друзі, все, що вийшло, може, це дуже дивно. Ігра була дуже дивна. Ось остання ігра була дуже дивна, звісно. А так, дві, які я грав з Skywars, там, де строїть, я вважаю, це дуже прикольно. Я вообще вибирав сам іграти, я вибрав, де я ігроком якимсь іграв. Я вважаю, дуже тупо. І да, друзі, я не такий супер крутий ігрок на серверах, де там хайпіксель, я так буває граю, типу, з другом. Я думаю, можна буде грати, учитися, типу, де заходить, записувати такі прикольні записи. І ще, ми, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім удачі і да, друзі, і, і слава Україні! Всім пока-пока!